Протягом семи днів з двадцять четвертого серпня по третє вересня у столиці Казахстану, місті Алмати, тривав сорок четвертий чемпіонат світу з армреслінгу та двадцять п'ятий чемпіонат світу з пара-армреслінгу, участь у якому взяли понад тисячу п'ятсот спортсменів, офіційних осіб та глядачів з п'ятдесяти країн світу. Серед інших атлетів збірну команди України представляв Олег Жох, заслужений майстер спорту і багаторазовий чемпіон світу з армреслінгу, який нині працює на ХАЕС.
Нашу країну представляло одинадцять спортсменів, якби з воєнним станом не дуже багато людей змогло виїхати, але ж якби Україна максимум, що, що змогла спортсменів відправити, відправила. Поїхали, вибороли дві золотих медалі, одну бронзову, ще пара спортсменів декілька медалей там завоювали, я вже точно не скажу скільки, але ж ну, в загальному дві золотих медалі ми виграли по дорослих. Було одинадцять столів, з них на трьох столах боролися дівчата, на остальних столах боролися хлопці. Так як в нас було невелика кількість учасників, того медалей набороли ми не дуже багато. Що раніше ми якби попадали в призи, ну там займали там на чемпіонаті Європи, напевно, там минулого року перше командне місце із-за того, що не було дуже багато суперників і наша команда приїхала дуже великою. Це, думаю, і боролися в всіх категоріях і зайняли перше командне місце. Цього разу приїхало нас мало, того медалей також мало. Тренер мій також отримав велику, на, ну, найвищу вже заслугу в тренерстві, це заслужений мастер вже в них, типу, вони вже майстер, це вже типу, найвища категорія в суддівстві. Тренер отримав. Ну і я виграв золоту. Це вже дуже добре, я цього дуже хотів, дуже якби переживав, бо минулого року боровся і якби судді чогось не боролися на стороні нашій, <laughs> якби вони брали не крепко за нас. Того я минулого року я став другий з допомогою, думаю, суддів, але цього року я розумів, що вже треба розраховувати тільки на себе, на свою силу і на свій розум. І я якби е, знав, що нічого там такого неземного немає, що просто треба зібратися силою, з розумом і все буде добре. Е, він якби робив все, напевно, для того, щоб виграти мене, можливо, не по силі, можливо, там якось нечистою боротьбою навіть. Там були моменти, що я думаю, що в нього були, був розрахунок, що може він так в нього це вийде зробити, але я це все розумів, я це все прийняв.
Ole on the left against Mikhail on the right.
He has to force there to open the Kazakh's finger, fingers. It's like an Aikido.
Kazakh coming into the game. Oh, it's a pin.
Yeah, I see a pin.
Десята золота чемпіонату світу.
Я коли виграв, то показав десять. <laughs> Прямо з сцени показав, що десять. Я це хотів дуже зробити, в мене це вдалося. Перемога наша, я думаю, що вона зараз нам дуже потрібна. І в мене є багато якби знайомих, друзів, якби з залу, з залу є хлопці, які зараз боронять нашу країну на передовій, то їм також дуже це приємно. Я думаю, що це також їм дає якийсь запал до перемоги і дуже цьому радий. Не забувайте, що дуже багато хлопців платять дуже великою ціною своїми життями за нашу перемогу. Я думаю, що всім потрібно нам допомагати, потрібно донатити для на Збройні Сили України, і так буде швидше і наша перемога, і будемо святкувати вже перемогу в нашій незалежній країні. Рівень змагань був дуже великий. Казахи боролися, вони і так в більшості дуже сильно борються, і вони, ну, якби сильні в цьому спорті. І це ще вони тим більше були вдома. Це ще як, а вдома кажуть, як кажуть, і то й стіни допомагають, то їм це дуже допомагало. І вони самі дуже підтримують один одного дуже сильно. От нам би, нас якось, в нашій збірної от нема такого якоїсь такої підтримки спортсменів іншого спортсмена. Якось так всі, знаєте, один, кожен за себе. Нема такої сильної підтримки, як, наприклад, в казахів. Цього інколи часом не вистачає. Ну, самі, якби, люди в Казахстані, там, де я був, то дуже підтримують нас, українців, дуже за нас, дуже проти наших ворогів і дуже, якби, за, ну, за українців. Типу, вони, щоб могли, то б самі вже, напевно, то нам допомагали, чи тільки всім, чим змог, чим можуть. І дуже це приємно. Мало хто вірив, що це вже мені можливо. У мене були, типу, дуже сильні травми, дуже, руки були полам, переламані, типу, ну, все було скалічене. Типу. І думаю, що відсотків вісімдесят, напевно, то вірили, що вже мене в цьому спорті не буде. Але ж я в двадцять першому році перший раз виграв чемпіонат світу, в двадцять другому не дали мені це зробити, і в двадцять третьому я все-таки, ну, я, я це просто для себе хотів. Там не для когось, нічого нікому не хотів доказувати, просто хотів це для себе зробити, бо мені це подобається, цей спорт подобається. Я думаю, що я ще, ну, надіюся, що ще в мене буде великі здобутки, і я все для цього зроблю. У мене є багато робот, в мене є якби великий будинок, за яким теж треба доглядати, в мене є спорт. І якщо в мене є бажання, якщо я все це хочу зробити, то все це якби можливе, немає нічого неможливого. Ну, якби важко того, що тут треба працювати якби по такому якби строгому графіку, типу, оце якби трошечки збиває по часу, а так, типу, все встигаю. Якби було б більше вихідних, було б ще краще, але ж їх тут не крепко <laughs> багато, того мушу виходити з тої ситуації, яку маємо. Робота подобається, кар'єрний ріст я якби закидати не збираюся. І я думаю, що в вісімнадцятому році ще до аварії я став абсолютним чемпіоном світу, абсолютним. Того я думаю, що зараз, ну, що я стану чемпіоном світу, теж ніхто не вірив, але ж в мене є мрія все-таки ж вернутися, стати абсолютним чемпіоном світу. Хоча це буде дуже важко, але ж Треба старатися і це зробити. Я зараз освіту здобуваю, щоб ви всі розуміли, тренера. То я думаю, що це вже дає відповіді на всі питання. <laughs> Я вже половину навчання якби пройшов. Зараз в мене буде сесія, потім ще півроку я вчуся і вже здаю магістерську і получаю ще одну тренерську освіту. Я хочу побажати всім спорту. Типу, неважливо, який це буде вид спорту. Не, не треба, щоб це був там армреслінг чи не армреслінг, щоб всі були в спорті. Типу, бо спорт, якби це рух, рух – це здоров'я, здоров'я – це життя, типу, і ну, всім побажаю спорту. Займайтеся спортом, фізкультурою, зарядку навіть елементарно робити, це вже буде спорт, це вже буде рух, і це дуже допомагає в житті і якби зміцнює нас всіх, і, і так легше жити. Всім бажаю спорту.